З чим взагалі у вас е, приходить асоціація, коли ви чуєте слово церква?
Е, відверто казати.
Да, відверто, вообще.
З бабусями.
Не більше, ніж приміщення.
Московський патріархат — секта.
Напевно, слово, саме слово церква з бізнесом.
Да.
Атмосфера мені не до вподоби. Як на початку був з мікрофоном, чувак, він просто річ якусь несе.
Да.
Для мене це, по суті, секта.
Це секта.
На що вам схожий цей захід?
На партійні збори.
Багато людей е, приходять, і хтось один читає якісь проповіді, намагається, е, я вважаю, нав'язати якесь мислення.
Це виглядає як дебати, знаєш, щось приходить там, я не знаю, в Верховну Раду, перед тобою хтось сидить, мікрофон, і такий: ну, слухай мене, от слухай, давай.
Хорошо, давайте. Ага.
Сумний контекст про сум, про жаль, про біль. А все ж таки, якщо дивитись на життя не з контексту суму, жалю і болю, а з контексту щастя, то і контекст релігії може бути теж інший.
Ага.